Вітаємо! Ці афірмації допоможуть вам залучити фінансовий успіх та стабільність у своє життя. Повторюйте їх щодня і спостерігайте, як змінюється ваша реальність. Гроші приходять до мене легко і невимушено. Моє фінансове життя стає стабільним і щасливим. Я заслуговую на багатство і знаю, як ним насолоджуватися. Всесвіт постійно відкриває нові можливості для мене. Я магніт для грошей і фінансового успіху. Мої доходи постійно зростають. Пам'ятайте, ваші думки створюють вашу реальність. Повторюйте ці афірмації щодня, і фінансовий успіх стане вашою реальністю. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше позитивних афірмацій.
Mamma mia, così è.